Як відновити себе, як бути ментально стабільним і продуктивним, особливо під час війни, коли стресів додалося, як самим навчитися впоратися з викликами сьогодення – саме це і забезпечує послуга життєстійкості. Вона комплексна і безкоштовна для відвідувачів. Реалізує її команда фахівців-тренерів. Це і психологи, соціальні працівники, медперсонал, долучені за потреби інші спеціалісти.
Життєстійкість. Вкладено те, що це в першу чергу вміння протистояти стресу, це вміння відновити себе, свій психічний, фізичний, емоційний стан. І мова йде про те, що саме створення таких центрів покликано в першу чергу надавати таку послугу в кожній територіальній громаді.
Ужгород, Мукачево, Нижні Ворота, Ставне та Кам'янське. У п'яти громадах Закарпаття функціонують центри життєстійкості. Ще п'ять громад виявили бажання їх створити. За дві тисячі двадцять четвертий рік соціальною послугою життєстійкості охоплено майже двадцять одну тисячу закарпатців.
Ця соціальна послуга для нас нова, вона була сформована і зараз надається на території нашої держави з початку повномасштабного вторгнення. І хочу особливо підкреслити, що дана соціальна послуга, вона як проєкт реалізується в межах Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» за підтримки першої леді пані Олени Зеленської.
Надавачами цих послуг можуть бути комунальні, громадські, благодійні організації, зареєстровані у Держреєстрі соціальних послуг. Для територіальних громад це можливість зекономити гроші зі своїх бюджетів, адже програма фінансується коштом держави. Це й облаштування центрів, заробітня плата працівників, канцтовари тощо.
Працюємо ми із працівниками як пенсійного фонду, так само ми працівниками працюємо в навчальних закладах, з медичним персоналом, соціальними фахівцями, щоб навчити їх, як самим собі допомогти і дати їм певні стратегії допомоги. Соціальні фахівці наші так само в тих місцях, де є нестача супроводу сімей, супроводу дітей, супроводу осіб, які потрапили в складні життєві обставини, надають цей супровід і здійснюють перенаправлення. Психологи, які так само отримували відповідне навчання і володіють навичками тренерськими, проводять відповідне навчання.
У семи з шістдесяти чотирьох громад Закарпаття зовсім не надаються соціальні послуги. Безкоштовно можна скористатися для створення таких центрів зараз. Тим паче коштом держави. Для цього треба подати заявку голові громади у Мінсоцполітики.
У вас є можливість безкоштовно отримати ці послуги відразу зараз. От якраз іде відбір громад, і ви маєте першу Чергову, ну, я би сказала, пріоритет в цих громадах повинен бути, щоб ви звернулися до Міністерства соціальної політики і заключили з ними договір. Надалі необхідно буде перевірити, чи є у вас доступне таке от місце, чи це буде комунальна власність, чи це буде власність якоїсь громадської організації чи благодійного фонду, щоб це було доступним для осіб з інвалідністю.
З третього по дванадцяте березня триватиме прийом заявок, обиратимуть на основі конкурсу. Це можливість створити простір для гуртування і об'єднання людей у громадах Закарпаття.